Шановні колеги, ви бачили, що відбувається у справі. Перш за все, я би хотів подякувати своїм колегам, які сьогодні всю ніч вартували на території Центральної клінічної лікарні номер п'ять, тому що були провокації, в тому числі і вночі. Тому лише завдяки позиції моїх колег вдалося забезпечити права Юлії Володимирівни за станом на сьогодні. Але ви бачите, що Янукович як вогню боїться розгляду справи Тимошенко в Європейському суді з прав людини двадцять восьмого серпня дві тисячі дванадцятого року і робить все, незважаючи на її об'єктивний стан здоров'я, для того, щоб пришвидшити розгляд цієї справи і тормозити всіляко розгляд справи в Вищому спеціалізованому суді. Тому що і Янукович, і його радники цілком розуміють, що Європейський суд не лише визнає сфальшованість обвинувачень щодо Юлії Володимирівни, він також визнає політичні мотиви переслідування, як це уже відбулося у рішенні у справі Юрія Луценка. І це буде черговий безпрецедентний ляпас режиму Януковича. Саме тому вони пришвидшують розгляд справи тут, незважаючи ні на що, і абсолютно тормозять розгляд справи в Вищому спеціалізованому суді. Незважаючи на абсурдність ситуації, незважаючи на повну незаконність, ми очікуємо, що післязавтра касаційний суд, незважаючи на третю заяву Юлії Тимошенко, яку вона подала, щоб справа слухалася за її відсутності, це її право, Вищий спеціалізований суд, на моє переконання, відкладе розгляд цієї справи. Дякую.
Шановні колеги, запитання.
Це не тема брифінгу. На територію, на територію лікарні стягувалися, стягувалася велика кількість бійців спецпідрозділу «Беркут» в абсолютно неадекватній кількості, і ми очікували від них будь-яких дій.
Скажите, пожалуйста, дежурство народных депутатов в приемной возле отделения, где находится Тимошенко, окончилось или будет продолжаться?
Оскільки на сьогоднішній день справа відкладена, то відповідно в чергуванні немає потреби.